Вітаю на каналі LandSStudio. Сьогодні відкриваємо нову тему для себе, це навігація у Viewport та десять основних хоткеїв для управління камерою. Якщо у вас камера Unreal Engine смикається чи губиться, то за двадцять хвилин десять хоткеїв і ви керуєте сценою як ас. Сьогодні ми розглянемо основні три блоки. Перше — це політ камерою, друге — фокус та орієнтація, третє — трансформації та ще кілька секретних клавіш. Тому давайте одразу до практики без теорії. Розпочнемо з теми один, це політ камерою. Утримуючи праву кнопку миші та натискаючи W A S D, ми можемо вільно літати камерою, прямо як в шутері. Колесо миші нам дозволяє змінювати швидкість на льоту, тобто мишку крутимо вперед, швидкість збільшується, крутимо назад, швидкість зменшується. Це нам дозволяє плавно підлітати до будь-яких об'єктів, робити ось такі сцени для скріншотів, припустимо, або просто розглядати місця на левелі ось таким чином. Досить зручно, я цим користуюся кожного дня, це прям заходить в звичку. Також, якщо вам цього мало, то можете затиснути ще Shift і колесом миші назад-вперед з певним кроком переміщатися до об'єктів. І найголовніше, не забуваємо про тулбар. Ми не тільки можемо колесом миші змінювати швидкість камери, а й в тулбарі можемо змінити швидкість слайдером. Тобто тут є пункт Camera Speed і є слайдер, яким ми можемо змінювати швидкість камери. триста двадцять юнітів – це максимальна швидкість в моєму випадку, тобто виглядає це ось таким чином. Ми вилітаємо десь в стратосферу і втрачаємо наш рівень. І тут ми плавно переходимо до наступної теми, це фокус та орієнтація. Значить, вибравши якийсь об'єкт в аутлайнері, в даному випадку, тому що ми тут нічого знайти не можемо, клавішею F, я вже розповідав, ми можемо сфокусуватися на цьому об'єкті. Таким чином ми можемо на своєму рівні, припустимо, хочемо побачити цей об'єкт, клавіша F, і ми стрибком таким невеличким наближаємось до цього об'єкту. Досить зручна теж функція, думаю, будете частенько користуватися.
Також, якщо у вас об'єкт, припустимо, завис в повітрі, якось цей, чи припустимо ось цей об'єкт, давайте піднімемо, ви його можете однією клавішою опустити на землю, тому що ось таким чином це робити не досить зручно, попадати в пікселі, тобто наближатися камерою, підлітати, дивитись, чи ви чітко попадаєте сюди, воно не завжди ось так попадає. Клавіша End, і ваш об'єкт автоматично опускається на землю. В даному випадку Unreal Engine під цим об'єктом знаходить найближчу точку прямо під ним, і він вважає цю точку підлогою. Тобто, якщо цей об'єкт повісити напроти, ось, припустимо, цієї стіни і натиснути End, як бачите, він чітко ліг на цю стіну. От і все, дві клавіші, і ви більше не шукаєте свої моделі по всьому рівню. Як ви вже встигли помітити, я переміщав об'єкти в просторі. Це у нас третя тема, три режими трансформації. W, E, R. Три пальці, три режими. W – це у нас режим мувмента. Ми можемо рухати об'єкт по трьом осям X, Y, Z. Також можемо захватити дві осі одночасно, якщо навестись на кут цього квадратика. Ми бачимо, дві стрілки засвічуються. Це у нас по двом осям буде рухатись моделька. X Y, X Z, Y Z. Також ми можемо схватитися за цю сферу невеличку, це центр моделі, і рухати по трьом осям. Модель рухається відповідно до сітки в даному випадку. Не забуваємо, що у нас справа вверху є тулбар. Тут ми можемо вручну включити режим мувмента, і до нього відповідно є сітка, тобто це крок, з яким переміщається моделька. Якщо вибрати п'ятсот, то модель буде рухатися по сітки в п'ятсот юнітів. Також сітку можна виключити. Якщо натиснути на сітку, яка зараз підсвічена синім, то вона перестає світитись синім і моделька рухається вільно. Я рекомендую сітку не вимикати, просто зменшити крок. Так більш логічніше, більш зручніше, але є випадки, коли модель треба підігнати, тому, в принципі, сіточку ви не часто, але будете вимикати. Гаряча клавіша І переводить нас в режим Rotation. Ми можемо повернути з певним градусом модель по трьом осям. Також в тулбарі ми можемо вручну включити цей режим. І також до нього, відповідно, є крок. Крок тут в градусах, ми можемо вибрати, припустимо, сорок п'ять градусів. І як бачимо, по осі модель рухається з кроком сорок п'ять градусів. Точно так само ми можемо натиснути на кутник і виключити покроковий режим і повертати так, як нам заманеться.
Я теж не рекомендую вимикати його, просто зменшувати крок, але бувають різні випадки. І третій режим, гаряча клавіша R, переміщає нас в режим трансформації, це у нас режим Scalable, тобто ми можемо розтягувати об'єкт по трьом осям, як нам заманеться. Це більше підходить для таких геометричних фігур, тому що якщо розтягнути, припустимо, персонажа, то це не досить гарно буде виглядати, як бачите, ось. Тобто в цьому логіки не дуже багато. Але от на геометричних фігурах це виглядає досить непогано, ще якщо така сітчата текстура. Точно так само, відповідно, в тулбарі ми можемо вручну включити цей режим, і до нього є крок Scalable. Тут мінімальний тридцять одна тисячна і максимальний десять. Якщо поставити десять крок, то, як бачимо, по осі моделька збільшується, зменшується з кроком десять юнітів. Це дуже багато. Тут десь двадцять п'ять сотих нормальне значення, і ось таким чином воно змінюється. Точно так само крок можна вимкнути, якщо натиснути на цю стрілочку. І, як бачите, плавний Scalable. Також не забуваємо, що всі ці параметри об'єкта, такі як Movement, Rotation та Scale, вони знаходяться в деталях об'єкта. Ми знаємо про вікно Details, і тут ми бачимо Location, Rotation та Scale. Якщо ми переміщаємо об'єкт по якійсь осі, ми бачимо, що тут змінюється значення. Rotation точно так само, бачимо, змінюється значення, і Scale. Продовжимо тему хоткеїв. Давайте поговоримо про закладки позиції камери. Що це таке і для чого це потрібно? Ми можемо виставити камеру як нам потрібно, і гарячою клавішою контрол нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім або вісім або дев'ять можемо зробити закладку. Тобто загалом ми можемо зробити десять закладок. Ось цю позицію, щоб зберегти, гаряча клавіша контрол один. Як бачите, справа внизу Saved Bookmark один, тобто позиція камери збережена. Відлітаємо кудись в інше місце, натискаємо гарячу клавішу один і повертаємось на те місце, де ми зберегли позицію. Тобто зберігаємо позицію два, контрол два, відлітаємо кудись, натискаємо два І вертаємось на це місце, де ми збереглись. Натискаємо один і вертаємось на те місце, де ми збереглись перший раз. Все це саме можна зробити в тулбарі зліва вверху три рисочки. Трішки нижче бачимо Bookmarks. Тут ми можемо вручну встановити закладку, бачите, контрол плюс нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Також ми бачимо вже закладки, які у нас є, і їхні гарячі клавіші. І можемо всі закладки видалити або видалити якусь одну. Я видалю всі. І, припустимо, ми хочемо зробити скріншот якихось об'єктів. Ми виставили камеру, як нам потрібно. Припустимо, на ось цю сітку. Зберегли контрол один. Далі ми відлетіли, взяли об'єкт, який ми хочемо, виставили його приблизно сюди, як нам там захотілося. Натискаємо один, і камера повертається в це місце. Я думаю, досить зручно. В принципі, можливо, будете користуватися. Я цим рідко користуюсь, але бувають моменти, коли це необхідно. П'ятою позицією я б хотів би розповісти про так звану тільду. Ця кнопка у нас відкриває консоль. В консолі ми можемо використовувати безліч корисних команд. Є два варіанти. Ви напишете в коментарі, який був би кращий для вас. Подивитися всі команди, які взагалі існують десь в інтернеті або на форумі офіційному, або ж я зроблю перелік команд, які використовую безпосередньо я. Так само на GitHub залью його, ви зможете там подивитися всі гарячі клавіші, які ми використовуємо, а також буде перелік команд для консолі. Напишіть в коментарі, що буде краще. А зараз ми подивимося, як це взагалі працює і для чого воно. Запускаємо проект, слідкуємо, щоб у нас була англійська мова тут. Натискаємо тільду і бачимо, у нас знизу тут відкривається рядок консолі. Одна з таких дефолтних команд, яка, скоріш за все, потрібна буде, це stat F P S. Ця команда показує F P S і затримки в проєкті. Дуже корисна команда, вам знадобиться. І також, так як ви будете збирати свій перший level, я б хотів би вам показати одну команду, це Show Collision. Ця команда показує колізії всіх об'єктів, які знаходяться на карті. Як бачимо, у нас у персонажа є капсула, така колізія, яка рухається за ним. Про колізії ми трішки пізніше поговоримо детальніше, але зараз про що взагалі мова. Як бачимо, в стінах є теж свої колізії. Тобто ми можемо подивитися, чи нічого не пересікається, якщо воно не повинно пересікатися. І ми можемо подивитися, чи немає якихось щілин. От, припустимо, тут між стінами є щілина, або вони пересікаються. Скоріш за все, вони пересікаються. Це не є критичною якоюсь проблемою, але Такого бажано не робити. Колізія як може бути, так її може і не бути. Якщо її немає, то персонаж буде просто без проблем проходити скрізь стіни. Тобто в даному випадку вона є, бачимо, капсула впирається в стіну і далі персонаж не може йти. Далі у нас шоста позиція по хоткеям, це квадратна та фігурна скобочка. Я б не сказав, що це суперфункція, якою будете користуватись кожного дня, але частенько бувало мене виручало. Тобто, щоб не пригати туди-сюди по кнопкам, є хоткей, який дуже зручно використовувати. Я переназначав їх на інші кнопки, але покажу вам, які по дефолту, а ви там як захочете, так і вже собі зміните. Значить, квадратна скобочка у нас бере grid, права скобочка у нас збільшує тут значення гріда, ліва скобочка зменшує. Тобто, от, припустимо, ми рухаємо по п'ять, хочемо п'ятдесят, збільшили, хочемо п'ятсот. Тобто гарячими клавішами, щоб сюди не пригати, не вибирати, є гарячі клавіші, які збільшують та зменшують цей показник. І точно так само можна кут повороту збільшити або зменшити, але для цього треба фігурна скобочка, щоб була зажата. Для цього ми натискаємо Shift і скобочку, як бачите, тут змінюється значення п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять, шістдесят. Теж непоганий варіант, але можна переназначити, куди вам там зручніше, щоб воно було зліва під рукою, біля W A S D. Десь назначити собі, або як комбінацію клавіш Alt, припустимо, і якась клавіша близько до W A S D. Тоді буде набагато зручніше. І поки ми говоримо про переміщення об'єктів, сьома позиція хоткеїв – це дублювання через Alt плюс переміщення. Про що я? Тримаємо Alt, тягнемо об'єкт по якійсь осі, і він дублюється. Відпускаємо, можемо Alt тримати. І ось таким чином ми можемо здублювати декілька об'єктів. Паралельна стінка або ряд ламп робиться буквально за секунду. Восьма позиція по хоткеям – це снап до вершини. Про що взагалі мова? Ми можемо об'єкти прив'язувати поруч один до другого, без зазорів, без якихось щілин, щоб світло не проходило, припустимо, якщо це стінка, стінка до стінки ми ставимо, якщо у нас блочна система карти, там, припустимо, якісь лабіринти ми будуємо чи коридори, і нам треба, щоб світло зовні не потрапляло в кімнату, то ми можемо підлогу, стелю, паркан якийсь стіни, ми можемо їх ставити прямо стик в стик. Тобто ми беремо, припустимо, по осі Y, затискаємо гарячу клавішу V, і, як бачимо, масив точок з'явився біля об'єкта справа. Якщо ми підводимо, наш об'єкт по осі Y саме стає прям близько до нашого об'єкту. Можна так поставити, ось так він. Значить, атачиться яким принципом? Він атачиться нульовою точкою до найближчого об'єкта. Тобто, якщо це до лівого, до лівої сторони в даному випадку, то він ось так приатачиться. До правої сторони цього блока він приатачиться вже всередину, нульовою точкою, як ви бачите. Якщо об'єкт розвернути, припустимо, на дев'яносто градусів і перемістити сюди, то він цією нульовою точкою буде сюди в'язатись і сюди. Дивимось. Значить, прив'язався по осі Y до лівої сторони і до правої сторони. По осі X взяли і вирівняли два об'єкти. Дуже зручно, я думаю, будете користуватися, гаряча клавіша V. По осі Z точно так само, у нас є от масив точок. Перша це нижня, середня і верхня. Якщо ми розмножили об'єкт, зразу взяли його, прив'язали. Розмножили, прив'язали. Користуйтесь! Під час проєктування вашого першого рівня у вас може бути така проблема, що забагато тіней. Через те, що є освітлення, ви виставили безліч об'єктів і падає дуже багато тіней, падає F P S. Частенько хочеться виключити освітлення, щоб це не заважало. Також тіні можуть бути за жорсткі і через них не можна нормально виставити об'єкт, бо тінь закриває те місце, куди ми хочемо його поставити. Тому на допомогу приходить дев'ята позиція по хоткеям, це Alt плюс три. Ця комбінація виключає повністю світло, трішки можете помітити скачок F P S, якщо у вас була просадка. І тут ми не бачимо світла взагалі, бачимо лише кольори ю ві розгортки. Щоб повернути все назад, Alt плюс чотири. Простенькі комбінації клавіш, які можуть бути в нагоді. І остання десята позиція по хоткеям — це Play або Full Screen Play. В минулому уроці ми трішки зачепили їх. Значить, перша комбінація клавіш — це Alt плюс P, запускає наш проект. Гаряча клавіша еф одинадцять розгортає viewport на весь екран. Повторно еф одинадцять повертає все назад. І тиснемо Escape, щоб повернутися до редактора. Зручно записувати геймплей. Лише для цього можна їх використовувати.
І як підсумок, що ми сьогодні дізналися? Права кнопка миші та W A S D відкрили доступ нам до руху камери по рівню. Колесо миші збільшувало та зменшувало швидкість, що дозволяло швидко та точно переміщатися по рівню. Якщо ми заблудилися, клавіша F нас наближає до об'єкта, який ми вибрали в аутлайнері. W і R допомагає нам переміщати, повертати, збільшувати або зменшувати об'єкт. Якщо ж об'єкт ми десь залишили в повітрі, то клавішею End ми з легкістю можемо опустити його на підлогу. Ми навчилися регулювати сітку переміщення та повороту об'єктів за допомогою квадратних та фігурних скобок. Також навчилися розмножувати однотипні об'єкти за допомогою Alt та переміщення об'єкту, а також приєднувати об'єкти один до другого з мінімальними зазорами за допомогою гарячої клавіші V. Гаряча клавіша тільда нам відкрила доступ до консолі та безлічі корисних команд, про які ми поговоримо пізніше. А також ми дізналися, що є десять слотів для збереження позиції камери. Для чого це використовувати, це вже власна справа. І як домашнє завдання я пропоную вам збудувати кімнату невеличку, п'ять на п'ять можливо. Використовуйте всі десять гарячих клавіш, які ви сьогодні дізналися. А скріншоти я пропоную викласти у Discord каналі. Приєднуйтесь до нас, я там створю окрему графу Homework, і кращі роботи ми можемо подивитися або в наступному уроці, або ж на стрімі. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Ну а ми зустрінемось в наступному уроці. До зустрічі!